Доброго дня! На цьому уроці ми з вами виконаємо вправи, познайомимося, як множити одночлен на многочлен. І почнемо з вправи 391, номер 1. А помножене на А мінус Б. Спочатку будемо робити невеличкі схеми. Дивіться, малюємо стрілочку А помножене на А та А помножене на мінус Б. І далі йдемо по стрілочці. Записуємо. А помножене на А – це буде А в квадраті плюс А помножене на мінус Б. Записуємо. А квадрат мінус АБ. Номер 2. М помножене на М плюс N мінус 4. Знову зробимо невеличку схемку. Малюємо стрілочки та йдемо по стрілочках. М помножене на М буде М в квадраті плюс М помножене на N плюс М помножене на мінус 4. Перепишемо. Це в нас буде m квадрат плюс mn мінус 4m. Наступне номер 3. Мінус c помножене на 4 плюс c. Знову робимо допоміжну схему. Вона не обов'язкова. Ми будемо робити схеми тільки на початку. Йдемо по стрілочкам. Мінус c помножене на 4 буде мінус 4c. Мінус c помножене на c буде мінус c квадрат. Номер 4. Мінус а квадрат помножене на а квадрат мінус а плюс 1. Знову допоміжна схемка. Так. Множимо. Мінус а квадрат помножене на а квадрат буде мінус а в четвертому. Мінус а квадрат помножене на мінус а буде плюс а в п'ятому. Та мінус а квадрат помножене на 1 буде мінус а квадрат. Номер 392. Виконайте множення. Записуємо. М помножене на n мінус 3. Продовжуємо зі схемкою. Малюємо стрілочки. Читаємо. М помножене на n Плюс m помножене на мінус 3 буде мінус 3m. Другий вираз х помножене на y мінус z плюс 4. Знову робимо маленьку схемку. Х помножене на y, на z та на 4. Так, х помножене на y записуємо. Х помножене на мінус z буде мінус xz плюс 4х. Так. Номер 3. Мінус m помножене на m мінус 6. Дорівнює. Знову маленька схемка. Мінус m помножене на m буде мінус m в квадраті. Мінус m помножене на мінус 6 буде плюс 6m. Номер 4. Мінус а помножене на а в кубі мінус b плюс c. Дорівнює. Так, стрілочки. Починаємо. Мінус а помножене на а в кубі буде мінус а в четвертому. Мінус а помножене на мінус b буде плюс АБ. Мінус а помножене на c буде мінус АС. Перетворіть у многочлен добуток. Номер 1. 3х помножене на 2х плюс 5. Дивіться, в цій вправі ми вже не будемо малювати стрілочки. Ми їх будемо уявляти. Записуємо. 3х помножене на 2х. Переписуємо. Плюс 3х помножене на 5. Помножене на 5. Рахуємо. 3х помножене на 2х буде 6х в квадраті. 3х помножене на 5 буде 15х. Номер 2. 4х помножене на х квадрат мінус 8х мінус 2. Так само стрілочки будемо уявляти. 4х помножене на х квадрат. Записуємо. 4х помножене на х квадрат. Плюс 4х помножене на мінус 8х. 4х помножене на мінус 8х. Плюс 4х помножене на мінус 2.
помножене на мінус 2. Дорівнює. Рахуємо. 4х помножене на х квадрат буде 4х в кубі. 4х на мінус 8х, 4 на мінус 8 – це мінус 32, х на х, х в квадраті. І 4х на мінус 2 – мінус 8х. Номер 3. Мінус 2а помножене на а квадрат плюс а мінус 3. Дорівнює. Мінус 2а помножене на а квадрат буде мінус 2а в кубі. Мінус 2 помножене на а буде мінус 2а в квадраті. Та мінус 2а помножене на мінус 3, дивіться, я вже не пишу, це буде мінус на мінус дасть плюс, 2 помножене на 3 – 6, тобто це буде плюс 6а. Номер 4. 5b в квадраті помножене на 3b в квадраті мінус 7b плюс 10. Дорівнює. 5 помножене на 3 – 15. Спочатку множимо коефіцієнти. B квадрат на b квадрат буде b в четвертій. 5 на мінус 7 – мінус 35. B квадрат на b – b в кубі. 5 на 10 – 50 помножене на b в квадраті. Номер 5. МН помножене на m квадрат n мінус n в кубі. Перемножаємо. Запишемо. МН помножене на m квадрат n. Записуємо. МН помножене на m квадрат n. Далі МН помножене на мінус n куб. Буде мінус m помножене на n помножене на n куб. Дорівнює. M помножене на m квадрат буде m куб, n помножене на n буде n квадраті. Далі мінус m, n на n куб, n в четвертій степені. Номер 6. 2аб помножене на а куб мінус 3а квадрат b плюс b в квадраті. Дорівнює. Перемножаємо. 2аб помножене на а куб, це буде 2а в четвертій b. Переписуємо. 2а в четвертій b.
Далі 2 помножене на мінус 3 буде мінус 6. А помножене на а квадрат – а в кубі, b помножене на b – b в квадраті. Далі 2аб помножене на b квадрат. Це буде 2аб в кубі плюс 2аб куб. Номер 7. 4 y куб мінус 6y плюс 7 помножене на мінус 1,2 y куб. Дивіться, тут ми використаємо переставний закон для множення. Ми можемо записати, що многочлен, помножений на одночлен, буде дорівнювати цьому одночлену, помноженому на цей многочлен. Тобто переписуємо, переставимо місцями. Це буде мінус 1,2 y в кубі помножене на 4y куб мінус 6y плюс 7. І тепер виконуємо множення, як ми вивчили. Мінус 1,2 помножене на 4 – це буде мінус 4,8. Y куб на y куб – це буде y в шостій. Мінус 1,2 помножене на мінус 6 – це буде плюс 7,2. 7,2. Y куб на y, y в четвертій. Мінус 1,2 помножене на 7 – це буде мінус 8,4 y в кубі. Номер 8. 0,4 х квадрат y помножене на 3xy квадрат мінус 5xy плюс 13 х квадрат y куб. Дорівнює. Починаємо множити. 0,4 помножене на 3 – це буде 1,2. Х квадрат на х – це буде х куб, y на y квадрат – y куб. Наступний множник. 0,4 помножити на мінус 5 – це буде мінус 2. Х квадрат на х – х куб, y на y – y в квадраті. Плюс 13 помножене на 0,4 буде плюс 5,2. Х квадрат на х квадрат – х в четвертій, y на y куб – y в четвертій. Наступна. Номер 9.
2,3 а куб b мінус 1,7 b в четвертій мінус 3,5 b, все це помножити на мінус 10 а квадрат b. Використаємо переставний закон для множення. Переставимо цей одночлен та многочлен місцями. Запишемо мінус 10 а квадрат b помножене на 2,3 а куб b мінус 1,7 b в четвертій мінус 3,5 b. Перемножуємо. Мінус 10 на 2,3 це буде мінус 23, а в п'ятій, а квадрат а куб, а в п'ятій, b на b, b в квадраті. Мінус 10 помножене на мінус 1,7, це буде плюс 17, а квадрат, b помножене на b в четвертій буде b в п'ятій. Далі, мінус 10 помножене на мінус 3,5, це буде плюс 35, а квадрат, b помножене на b, b квадрат. Номер 10. Мінус 4 pk в кубі помножене на 3p квадрат k мінус p плюс 4k мінус 2. Перемножимо. Мінус 4 на 3 буде мінус 12, p на p квадрат буде p в кубі, k куб на k буде k в четвертій. Мінус 4 помножене, дивіться, тут стоїть коефіцієнт мінус 1, коли в нас є просто мінус, це значить мінус 1. Мінус 4 на мінус 1 буде плюс 4. P на P, P квадрат, K в кубі. Далі, мінус 4 на 4 буде мінус 16, P, K куб на K буде K в четвертій. І останнє, мінус 4 на мінус 2, це буде плюс 8, P, K в кубі. Номер 11. 2 третіх m n квадрат помножене на 6m мінус 1,8n плюс 9. Дорівнює. Переписуємо. 2 третіх mn квадрат помножене на 6m плюс 2 третіх mn квадрат помножене на мінус 1,8n, а мінус 1,8 я запишу як мінус 18 десятих n та плюс 2 третіх mn квадрат помножене на 9. Дорівнює. Скорочуємо 3 та 6, це буде 2. Отримаємо 4 m квадрат n квадрат. Далі 3 та 18 буде 6, 10 та 2 буде 5. Мінус 6 п'ятих mn квадрат помножене на n буде mn кубі. Mn в кубі. Далі 2 третіх помножене на 9 скорочуємо на 3. Це в нас буде плюс 6 mn в квадраті. Та номер 12. 1,1 сьома CD помножене на 7 восьмих c в п'ятій мінус 7 двадцять четвертих c квадрат d в сьомій мінус 1 четверта d в десятій. По-перше, перетворимо 1,1 сьому в неправильний дріб. Отримаємо 7 плюс 1 – 8 сьомих. Переписуємо. 8 сьомих – це помножене на d, множимо на 7 восьмих c в п'ятій. Плюс 8 сьомих CD множимо на другий член многочлена, помножене на мінус 7 двадцять четвертих c квадрат d в сьомій. Плюс, продовжуємо, 8 сьомих CD помножене на мінус 1 четверта d в десятій. Скорочуємо. 8 та 8 скоротили, 7 та 7 скоротили, отримали 1. С на С в п'ятій буде С в шостій помножене на d. Наступний. 7 та 7 скоротили, 8 та 24 скоротили, залишилося 3. У нас залишилось мінус 1 третя. Мінус 1 третя. С на С квадрат, С куб, d на d в сьомій, d у восьмій. Плюс 8 та 4 скорочуємо, буде, залишається 2, мінус 2 сьомих, мінус 2 сьомі, С, D в одинадцятій.